Так, всіх вітаю. Е, Невеличкий звіт по транспорту. Вам більше інформації дасть наш лікар, от, який відповідає за цей напрямок. Прошу.
Всім бажаю здоров'я. Е, Вибачте, евакуаційний автомобіль. В ньому можливо надавати допомогу е, як легким, так і тяжким пораненим. Він оснащений всіма приладами для моніторингу. Тобто у нас є монітор пацієнта, е, у ньому є функція е, визначення артеріального тиску, пульсу, Е К Г монітор, контроль сатурації. Машинка обладнана дуже гарним світлом. Я думаю, мої колеги зацінять, наскільки це важливо, коли прицільно працюєш із пораненнями. Тут така класна висувна панелька, все, що потрібно для установки венозного доступу. Також хочу похвастатись найкращими бібрауновськими системами для переливання крові.
Супер.
Все в наявності. Чарівний лоточок із найкращими, найефективнішими препаратами. Ніяких фуфломіцинів, тільки доказова медицина. Тут у нас все йде по маршю, контроль кровотечі, знову купа бинтів, профілактика гіпотермії. Тут у нас протиопікові різних розмірів, оклюзійки, хайфін, дорого багато, декомпресійні голочки, словом, все по ділу. Для того, щоб забрати людину з поля бою і живою, стабільною довести до вищих центрів надання допомоги, у нас є все.
Дефібрилятор.
Да, автоматичний дефібрилятор. Тут сумка з медикаментами.
Слоник, обов'язково, без нього ніяк.
Обов'язково, да. Когось треба буде заспокоювати.
Кисневий генератор, ви ще казали, так? Да?
Концентратор є, да, зараз він пошаманити треба.
Концентратор. Не встановлено.
Це ось тампонада, час від часу проводиться робота з особовим складом. Є така всім знакома сіська, куди хлопці тренуються тампувати рани.
Так, ну ось такий у нас вийшов звіт. Транспорт обладнаний, додатково встановлено Starlink, РЕБ.